Розпочинаємо випуск із надзвичайної події, яка днями трапилась у Галицькому районі. Серед ночі невідомі зловмисники скоїли злочинний напад на священнослужителя, пароха селища Більшівці, отця Василя Завірача. Вони жорстоко знущалися над ним і мали на меті позбавити його життя. Лише дивом вдалося священникові залишитися живим. Зараз триває слідство. Подробиці тяжкого злочину у наступному сюжеті.
тридцять п'ять років служить у Галицькому районі отець Василь Завірач. Багато років він очолював деканат У Ге Ка Це району. Зараз є парохом селища Більшівці. Його добре знають і поважають як священнослужителя і людину, знають його позицію і як з погляду національного, так і релігійного. Він ніколи не приховував своїх поглядів і відверто говорив про це і в храмі, і на громадських зібраннях. Розбій, який скоїли злочинці вночі минулої неділі у оселі пастиря, шокували усю громаду. Уже після всього, коли отець Василь відійшов від шокового стану, нам вдалося з ним поспілкуватися.
Я пробудився, почувши на ліжку ну, траскіт і відкрив очі огонь. Я зразу думаю, що за огонь? Відки огонь на ліжку? Думаю, радіотелефон біля мене стояв, ну, але ні грому, нічого, це можливо, десь може би таке могло бути. Я почав руками бити по ліжку, гасити той огонь. Ну, а потім я чую, що хтось біля мене є. І мене вже зловили за руки. Я кажу, хлопці, що ви робите? Я почав ногами копати, що когось там, можливо, і копнув. От. І вони тоді вже мене руки назад, зв'язали руки шнурком, зв'язали ноги. І, і, і перше, що я почув, як вони в'язали мені руки і ноги, правий сектор.
Злочинців було двоє, вони розмовляли російською мовою. Зв'язавши жертві руки і ноги, вони почали бити по голові, бризкати в очі, аерозолем прикладати до потилиці електрошокер, заливали спиртним і підпалювали пальці. Все це тривало близько години.
Чую, бере він, е, ну, щось, відкрий рот. Я відкрив рот, він мені затикає в рот. Ну, щось він там, я знаю, що він там дав. Я не можу знати, що він там запхав в рот. І тоді ще раз балончика мені наливають, дуже якоїсь такої противної, з таким різким запахом рідини. І тоді він накриває мене подушкою, і вони виходять з спальні. Я чую, двері за ними зачинилися. А я вже душуся. Думаю, все. Як мені ту подушку? Я такось легенько, Боже, дай мені сили.
Отцеві Василеві довго довелося звільнятися від шнурів електроподовжувача, і лише після того він звернувся по допомогу до сусідів, які викликали міліцію. Ось як коментують цю подію в управлінні ем ве ес області.
У Галицький райвідділ міліції поступило повідомлення, що в одно з помешкань громадян проникли люди, здійснився розбійний напад. Зв'язавши власника цього помешкання, вони винесли з нього золоті вироби, знайшли певну суму грошей, більше десяти тисяч гривень. Також вони викрали мобільні телефони.
Наразі зараз встановлюється і подано в розшук даних громадян, які здійснили дане пограбування, і в найближчий час вони вже будуть затримані. Дана подія занесена до єдиного реєстру досудових розслідувань, відкрите кримінальне провадження за частиною третьою статті сто вісімдесят сьомої.